Що якщо є якісь проблеми, дзвониш в будь-який час, відгукнуться, повторюю, що немає навіть гарантійних вже обов'язків, але вони приїдуть, приїде сервіс, приїдуть спеціалісти, зроблять і, і, і все в нас нормально.
Доброго дня, колеги. Мене звати Колесник Сергій Сергійович, ми компанія «Політехніка». Займаю посаду керівника Сумського регіонального управління. Сьогодні ми знаходимося на Сумщині, Роменського району, ес ем те Липова Долина. Сьогодні ми вирішили завітати до державної установи, до комунального підприємства Липоводолинщини «Теплокомуненерго». Таке відчуття, що в нашу компанію на сьогоднішній день працює державна установа, комунальне підприємство. Сьогодні ми познайомимося з директором комунального підприємства, яке придбало у нас техніку, сучасну техніку, техніку відомих виробників. Це трактор New Holland та самохідний навантажувач Merlo тридцять три точка сім. Тому давайте завітаємо до директора Яковенка Івана Миколайовича, щоб люди, щоб це комунальне підприємство зробило такий, хочу зробити відгук, да? Відгук для того, що вони придбали це техніку для громади Липоводолинщини, яку наразі на сьогоднішній день обслуговується, благоустрій території. І ви знаєте, це один із таких, і ще раз повторюю, відчуттів, що наша компанія, яка працює навіть з державними установами, державними підприємствами. Я вас дуже радий вітати, директор комунального підприємства Яковенко Іван Миколайович. Доброго дня.
Доброго дня.
Іван Миколайович, скажіть, будь ласка, ви вирішили в нашій компанії нещодавно, як нещодавно, ми працюємо вже з вами, мабуть, пару років, так, вирішили придбати у нас самохідний навантажувач Merlo тридцять три точка сім та, бачу, є трактор у вас New Holland Т п'ять сто десять. Скажіть, підскажіть, будь ласка, які завдання у вас в основному ця техніка виконує для громади? Да? Я так розумію, вона в основному виконує...
Да. Ви праві, ну що хочу сказати, те, що ми працюємо із фірмою, з вашою, з політехнікою, значить, двадцять другого року. За цей час, в принципі, нарікань ніяких немає ні на техніку, ні, ні до е, організації вашої. Роботу вони виконують, зокрема, ну, в общем, практично виконують, виконують роботу по благоустрою населеного пункту, І громади, ну, селища і громади в цілому виконуємо роботи, які перед нами стоять. І також виконуються роботи внутрішні наші, нашого господарства, це тобто в основному перевезення дров. Ну, що хочеться сказати, техніка працює, ну, доволі успішно, ну, може, вона ще нова, тому по цьому претензій нема. Ну, головне, яка б вона не була, якщо є якісь поломки, значить, фірма «Політехніка» завжди руку допомоги протягне. У нас вийшли вже сроки гарантійні, вже їх немає, ні на Мерло, ні на Нью-Холланд. Ну, якщо є якісь проблеми, Сергій Сергійович Колєснік, з яким мене познайомили два роки назад, люди в Липовій долині, фермера, зокрема, Урожайна долина, Рогіз Євген Олександрович, я знайомство успішне пройшло, і дай Бог, що так ми працювали, тому що якщо є якісь проблеми, дзвониш в будь-який час, відгукнуться, повторюю, що немає навіть гарантійних вже обов'язків, але вони приїдуть, приїде сервіс, приїдуть спеціалісти, зроблять, і, і, і все в нас нормально.
А, підскажіть, будь ласка, да, а, ця техніка для вас, чи вийшла, ну, вона економить час, пальне, там, от ви враховували, враховували це, тому що, я так розумію, ця техніка в основному стоїть на балансі е, сільської ради, так? Ця, ілі вона стоїть
Вона стоїть на балансі нашого да, комунального підприємства.
на ваше підприємство, так. Е, які там інноваційні рішення ви для себе е, в майбутньому плануєте? Можливо, будете там продовжувати купувати?
Ну, купля, да, куплять, вирішувати можна і треба.
Ну, це воно буде під вирізкою.
Ну, ситуація зараз склалася така ж в цілому державі з цими військ, з війною, з цією непонятною. В общем, проблеми є, проблеми у зароблянні коштів, по всьому тут. А насчет економії, то, звісно, да. Так би нам приходилося, припустимо, навіть внутрішні роботи, що ми виконуємо, нам би приходилося наймати транспортні засоби, ну, один використовувати Білорусь, який у нас є, це до цього вже взятий вже сім років йому. О, то, звісно, цей трактор не зрівняється з трактором New Holland, навіть не, не, не в производстві, а навіть у комфорті для водія. От на даний час йому ж таки ж можна працювати водію чи вийти із Білоруса. Ну, тобто в цих ситуаціях, да, тут, тут економія є, і, і понятно, що хотілося б ще щось взяти, і більшеньке взяти. Ну, кошти, за селищна рада, ну, поки не, не розполагає вони такими коштами, щоб, щоб щось, щоб щось лучше взяти.
Але ж для майбутнього це ми розуміємо, що колись все буде добре, у нас буде гарно.
Хоча б це держати.
Ми, зокрема, звернули увагу, коли їхали сюди, що благоустрій вашої території, благоустрій території Липоводолинщини дійсно дуже гарно, дуже красиво. Ми їхали, дивилися, як працює ваш самохідний навантажувач.
І бруківку виклали, так, і пісок возили. Дуже багато робот він робить. І, і ви, напевно, дійсно задоволені цим, цією технікою.
Да, багато роботи робить, може таку, що й не должен робити, тому що є такі, як навантажування землі, копання землі, такі всі моменти, це йому трудно, це понятно. Ну, він трудиться.
Да, да.
Спасибо йому і вам, що нам запропонували, ми купили.
Іван Миколайович, дуже велике вам дякую за співпрацю. Е, я сподіваюся, що наша дружба буде і далі, е, <laughs> буде і далі проходити.
Да. Я теж вам дякую, дякую вам, дякую вашій фірмі.
Да. Да.
Працюйте, хай процвітайте.
Да, дякую вам. Дякую.